Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні у нас з вами такі справи домашні. Гарна заготовочка на зиму. Хто зі мною, той знає, я вже показувала. А для новеньких, що ви не шукали по всіх відео, показую, як я заготовляю листочки для голубців. Капусту, знову ж таки, хто зі мною знає, що капусту я мотаю в харчову плівку. І потім, коли навіть варю борщик, от взяла капусточку, борщик варю, верхні листочки обриваю завжди, і я ніколи їх не викидаю. Те, що грязне, рване, таке хворе, звісно ж, викидаю. А отакі листочки, які верхні, які можна зняти, я знімаю. І от капусту на зиму заготовили. Ще я її не пакувала, не мотала, вона просто лежить у нас, відпочиває, так би мовити, дозріває. А верхні листочки я вже з них зняла. І я їх не викидаю, я їх зараз пропарю і покажу, як я роблю цю заготовку на зиму. Тому що на зиму для того, щоб приготувати для сім'ї голубці, буває там на свята, потрібно взяти дві головки капусти. А для того, щоб взяти дві капустини, це взимку немалі гроші. І не завжди є час і є можливість, ми живемо далеко за містом, а з морозильної камери дістали і є. Чому в морозильній камері? Зараз це ненадійно, напишете мені ненадійно, невелике горе, якщо вони пропадуть, це, але я пробувала різними методами. І просто були квашені вони в мене. Я дуже полюбляю голубці із таким квашеним листям. Раніше кружала такі квасили. Робила сильно потім кислі ці листочки і ну, не виходить воно так, як було раніше в діжках, так не виходить. І потім потрібно довго варити. Те ж саме я робила, маринувала з оцтом, сіллю, цукром. Стоять, але знову ж таки потім потрібно довго варити, і капуста все рівно залишається твердою. Тому найкращий метод – пропарюю листочки, потім уже пропарені підготовую, розрізаю так, як потрібно, пакую. Все це я покажу. На даний момент у мене водичка закипіла. Я додаю трішечки солі, небагато. От. Беру такий інструмент і закладаю перші листочки. І парю самим звичним методом. Можна, хто парить там і в мікрохвильовці, і ще якимись методами, заморозкою. Самий надійний для мене метод – це звичайнісіньке отаке пропарене листя. Воно і м'якеньке, і не розлазиться, і дуже гарно. Ось так, показувати, як я його пропарюю, я не буду. Потім вже як пропариться, прохолоне воно, потім буду показати, як я відділяю, як я роблю порційно, що я роблю далі. Головне в цьому процесі, щоб листя не переварити. Ви тільки побачили, що листочки трішечки змінили колір, І е, стали м'якшенькими, забираємо, тому що вони ще деякий час будуть гарячими і вони ще стануть м'якішими. Хочу показати вам ось такі верхні листочки тверді, зелені, тому що є ось такі м'якесенькі вже, ось такі, вони м'якшенькі, ось такі твердіші, тому отакі варити, просто відберіть світліші і темніші. Темніші проварити потрібно буде трішечки довше. От і все. Ніяких таких великих премудростей і секретів немає. От і все. Листочки попарили. Вони ось такі м'якенькі, але не переварені. Саме ось такі. І ось тепер потрібно, щоб вони зовсім-зовсім схололи. І потім я буду брати кожен листочок і передивлятися, де там щось таке темніше або якесь хворе, якесь там таке, що нам не подобається. Я все буду обрізати, вирізати і вам покажу. Листочки охололи. Ось такі вони гарненькі. Я беру такий листочок і обрізаю. Оце хвостик не потрібний. І з отакого маленького я можу вирізати отак тверду частинку. Це із маленьких листочків. Отак. І складаю ось так. Вирізаю тверду частинку і по двадцять штучок складаю. Це така порція двадцять штук. Нам вистачає, якщо потрібно буде більше, беремо просто дві порції. Обрізаємо все, що нам не подобається. Ось так. Ось так вийшло у мене п'ять купок отаких по двадцять штук. У мене є пакети для заморозки. Беріть звичайнісінькі пакети, які у вас є. І ось так. Обережно, щоб не порвати їх, не поламати. Складаємо в ці пакетики. Ось так. Випускаємо повітря, щоб вони такі були пласкі. Ось так. І складаємо один на одний. Ось такі в нас гарні вийшли листочки. Якщо ми, якщо ви закручуєте ось так їх такими голубчиками, дивіться, які гарні виходять. Якщо закручуєте отак, як я, отак, як я кажу, солдатиком, отак, і запихаєте тут, достатньо гарний такий виходить голубчик.
Ось так, дивіться, багато місця не займе, коли вам треба з вечора достали на ранок або зранку на вечір, зранку до обіду, просто поклали в холодильник, вони розтали. Можете використовувати їх, і вам буде смачно, і листочки не пропадуть, і ви не будете витрачати зайві гроші взимку, коли капуста буде дуже дорога. Слідкуйте, щоб у вас нічого не пропадало. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.